І, ну, «Свобода» – це об'єктивно найгарячіші ділянки фронту. Ми сподіваємося, що ми зв'яжемося зараз. А от і є Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України, заступник голови В О «Свобода». Андрію, вітаю вас. От ми щойно говорили з аналітиками руху «Чесно» про партії, де, е, партії, де найбільше депутатів місцевих рад долучені до Сил оборони України. «Свобода» там на першому місці. Я питала і в аналітикині руху «Чесно», але ще у вас питаю. Це ця причина, тому що від «Свободи» найбільше депутатів місцевих рад долучені у силах оборони через особисту ініціативу цих депутатів, чи тому, що у «Свободи» є певні ідейні цінності, і от ці ідейні цінності е, полягають в тому, щоб захищати свою державу?
Доброго дня. <clears throat> По-перше, хотів би уточнити, що дійсно я є офіцером батальйону «Свобода», але ми є частиною четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж», яка є частиною гвардії наступу. І, до речі, хто має бажання долучитися до нашого батальйону або до гвардії наступу, це можна зробити, в гуглі набираєте і там все буде зрозуміло, як це зробити. Це важливо. А стосовно е, загалом ситуації, про яку ви сказали, хочу сказати, що е, насправді я думаю, що це особиста ініціатива цих свободівців, яка викликана їхніми ідейними переконаннями. Тому що дійсно е, ми на сьогоднішній день можемо чітко сказати, що «Свобода» як політична сила припинила політичну діяльність двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з початком повномасштабної війни, і фактично всі ресурси, всі сили, які в нас є, переключили на війну. Значна частина пішла воювати. Всі, хто лишилися, вони допомагають як волонтери або ну, в той чи інший спосіб допомагають фронту. Тобто людей, які стоять осторонь, ну, в принципі, немає. Чому так сталося? Ну, та, напевно, через те, що ми партія, яка завжди декларувала національну ідею, націоналістичну ідею. І тому в цій ситуації, яка склалася сьогодні в нашій державі, ну, бути осторонь, це було би просто неможливо. І тому дійсно ми не ділимо зараз людей на партії, ми не ділимо людей на партійних, безпартійних. Всі сьогодні українці, всі сьогодні, кожен на своєму місці наближає перемогу. Але очевидно, що, ну, скажімо так, для нас, як для тої сили, яка декларувала саме такі цінності, це, ну, єдина логічна взагалі наша поведінка в цій ситуації.
Тобто свободівці у місцевих радах, вони і депутатські повноваження склали, і повністю присвячують себе зараз обороні України.
Ну, звичайно, а як можна? Я не знаю на, на, на рахунок того, чи склали повноваження, тому що там є нюанси в зв'язку з цим, як це все правильно оформити в нинішній момент. Але очевидно, що якщо вони перебувають в лавах Збройних сил, чи Національної гвардії, чи інших сил оборони, то вони зосереджені перш за все на цьому. Хоча, як показує практика, в принципі, можна і сполучати. Сесії в місцевих радах, вони відбуваються не кожен день і навіть не кожен тиждень зазвичай. Вони відбуваються там один-два рази на місяць, тим більше зараз є процедура, можливість робити це дистанційно через інтернет. Тому так само, як ми бачили картинки, коли викладачі університетів з фронту читають лекції, так само і депутати місцевих рад, якщо вони там мають раз на місяць сесію, можуть і е, з лінії фронту, якщо треба, включитися і брати участь дистанційно. Це зараз, очевидно, той момент, коли треба вміти розставити пріоритети, що важливіше.
Андрію, ми ще говоримо в цій годині про помсту і справедливість, і ну точно немає в Україні людини, яка вчора не пережила певний, ну, дуже важкий емоційний стан через це відео українського військовополоненого. Попередньо це боєць тридцятої бригади. А як бійці на фронті реагували на це відео? Ну, я можу з цивільних розказати, жахливо. Задонатили кругом тільки де могли.
Ну, дивіться, я, я уточню, я конкретно в цей момент знаходжуся не на фронті, просто для мене це важливий момент. Я коли на фронті, то я кажу, я зараз на фронті. Зараз конкретно в цей момент я не знаходжуся на фронті, а, але, звичайно, думку військових, думку моїх побратимів, які разом зі мною, ті, які зараз на фронті, і ті, які тут зараз зі мною, вони, ми всі спілкуємося, і е, я цю точку зору дуже добре знаю. Ну, звичайно, що е, тут є суміш почуттів. З одного боку, є е, ну, величезна лють, е, і ну, це така, знаєте, відчуття гордості, що все-таки е, ну, прийняти смерть е, отак от з гордо піднятим обличчям, е, не ховаючи погляду, е, показуючи катам, наскільки ти вище їх, наскільки вони нікчемні, настільки достойно це зробити, це те, напевно, ну, власне, що породжує такі от національні легенди, я би так сказав. І от те, що ми побачили вчора, це народження однієї з таких національних легенд, яка увійде, вже увійшла і увійде в історію на рівні з героями Крут, на рівні з всіма тими українцями, героями, які в минулі століття боролися за незалежність і їхнім прикладом надихалося майбутнє покоління. І сьогодні ми побачили це. І те, що ми теж бачимо на цій війні, це дві речі. Це що варварству, лиходійству і нікчемності ворога просто немає меж. Тобто вони кожен раз показують, що вже, здається, ну нема куди ще більше показати свою нікчемність і лиходійство, але їм вдається кожен раз довести, що ні, вони можуть, ну, перевершити в поганому сенсі самих себе. А по-друге, е- наскільки все-таки їхні спроби, ворожі спроби нас залякати, нас зламати, е- кожен раз викликають в нас ще більшу лють і ще більше бажання знищувати ворога і звільняти нашу землю. І, власне, те, що ми побачили от вчора, сьогодні, в зв'язку з тим, як суспільство відреагувало на це дійсно страшне відео, я уявляю собі, що почувають родичі цього героя, його близькі. Це якраз і є ота хвиля справедливої люті, справедливого гніву, який сьогодні відчуває кожен українець, дивлячись ці кадри. Ми їх знищимо. От те, що сьогодні думають українські військові.
А стосовно того, що вони досі не розуміють, що нас цим не зламати, оцим відеознущанням, ракетним терором, жахливими оцими м'ясними атаками, вони досі е, міряють свій досвід на нас?
Раб не може мислити як вільна людина. Якщо раб починає мислити як вільна людина, він перестає бути рабом. Раб завжди мислить як раб, і він свій рабський менталітет і рабський погляд на світ транслює на всіх інших людей. Тому для них так, напевно, отак вони собі уявляють. Тобто ми ж бачили, як вони там розбивали кувалдами голови, як вони виставляли це відео. Тобто вони навпаки вважають, напевно, що цим відео вони мають ніби нас залякати, якось зламати наш дух. Але насправді все відбувається з рівності до протилежного. Тобто просто в своєму рабстві вони зайшли настільки далеко, що вони не можуть навіть уявити, що ну, можна не боятися, можна вимагати справедливості, можна протистояти злу. І, власне, ну, для них це шок, вони не вірять, що так може бути. А українці – це вільні люди, які, які розуміють, що це єдиний шлях в цій ситуації.
Ну і ще ставлення до загиблих. Я думаю, що ми знайдемо і гідно поховаємо цього героя, попередньо там Тимофій Шадура з тридцятої бригади. Історія про тих українських розвідників, які загинули на території Російської Федерації, виконуючи там бойові завдання. Україна повернула їхні тіла, і це, ну, як на мене, дуже показово те, як держава ставиться до своїх героїв. Але сталася така ситуація, що відспівування чомусь не дозволили провести в Успенському соборі Лаври. Православна церква України відгукнулася на заклик і провели в Михайлівському соборі. Але от, ну, як на мене, це дуже негарно. І якось як на це військовослужбовці дивляться, на оці от танці Мінкульту?
Ну, я вважаю, що, звичайно ж, Тут нема особливо навіть що коментувати. До загиблих героїв має бути максимальна повага і пошана, і нема нічого важливішого сьогодні, ніж їх подвиг. І все має робитися для того, щоб максимально вшанувати їхню пам'ять. І, власне, мені здається, що Києво-Печерська лавра і, зокрема, Успенський собор – це українські святині, і там мають вшановувати українських героїв, а не московських царів і е, московських попів, які самі собі там намалювали ікони. Е, от, власне, це має відбутися, і цей процес іде. На жаль, він іде повільно, не так, як би нам всім хотілося, але цей процес неминучий, і лавра буде звільнена від московської церковної окупації остаточно і в повному обсязі. Це я знаю точно, це точно так буде, і українські святині будуть належати українській церкві, українському народу, українській державі, зрештою, але ж ніяк не ворогам, які, маскуючись під релігію, проповідують тут руський мір і підпорядковуються Кирилу, який є ідеологом Путіна, ідеологом руського міра, ідеологом війни і геноциду.
І агентом еф ес бе ер еф. А, Андрію, ви уточнили, що ви зараз не на фронті, але от е, кілька днів тому говорили про Бахмут в інтерв'ю, і е, там зазначили, що те, те, що зараз роблять росіяни під Бахмутом, це максимум, на який вони здатні. Тобто е, ми можемо собі думати, що оцього масштабного, широко анонсованого ними наступу з е, Бахмуту, ну, не може бути. Оце він і є.
Ну, дивіться, я е, знаю обстановку, тому що сам е, протягом декількох місяців е, знаходився на Бахмутському напрямку, і зараз там знаходяться е, побратими з нашої четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії, інших підрозділів, з якими я спілкуюся. Тому я достатньо добре знаю ситуацію, хоча вона змінюється дуже швидко. Е, наразі можна сказати, що дійсно той широко анонсований наступ ворога, який вони всіляко піарили, він фактично вже відбувається, він відбувся ще там приблизно декілька тижнів назад. І дійсно на сьогоднішній день можна сказати, що конкретно на цьому напрямку вони задіяли, ну якщо не всі можливі резерви і всі можливі сили, то напевно ну майже всі. І дійсно просто треба розуміти ситуацію в контексті. Битва за Бахмут триває ще з липня місяця минулого року. І за весь цей час, попри те, що ворог кидав, ну, все, що в нього є на цей напрямок, ну, бували дні, коли наш батальйон відбивав по десять атак в день. Ви можете собі уявити інтенсивність цих боїв, це, ну, якби постійні, постійні штурми. І попри це ворогу не вдалося досі оточити місто чи взяти його штурмом. Тобто так, ідуть важкі бої, так, Це одна з таких найбільш важких битв цієї війни, це без сумніву. Але ворогу не вдається досі реалізувати своїх планів, це треба чітко усвідомлювати. І в даному випадку я просто закликаю всіх вірити в українське військо, слухати офіційні джерела, слухати військових і просто розуміти, що попри те, як би складно не було, але українська армія тримається.
Андрію, а той факт, що е, Пригожин бігає по психоневрологічних е, диспансерах на Росії, шукає собі новий контингент і шукає його серед пацієнтів, це зеки вже все? Закінчились?
Ну, очевидно, що зеки все, слухайте, вони вигребли тільки по тій інформації, яка була достатньо в відкритих джерелах, там близько п'ятдесяти тисяч е, зеків вони вже пропустили через е, Бахмутську м'ясорубку, і щонайменше сорок тисяч з них це вбиті і важко поранені. Тобто на сьогоднішній день можна сказати, що от ця ложка, якою Пригожин забирав зеків, вона вже черпає по дну цієї кастрюлі. Тобто фактично зеків, ну, далі хіба що можна просто примусово взагалі всіх, хто сидить в російських тюрмах, заганяти. Ну, хіба, хіба такий шлях. Тобто всі, хто сидів по важких статтях, всіх там, хто, ну, хоч якось підпадав під ці можливі критерії, вони вже вигребли. Тому, да, зараз, я думаю, можливо, буде примусова мобілізація в тюрмах російських. І я думаю, що та, і пацієнтів психлікарень, скоріш за все, це не обійде. Я думаю, що вони будуть зараз скребти абсолютно звідусіль. А саме їм потрібно таке от абсолютно гарматне м'ясо. Тобто, е, да, це, це, ця технологія у них є, вона, вона активно задіяна.
Одноразові. Дякую вам дуже, Андрію, і за цю розмову, і е, за вашу службу. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода», бригади «Рубіж» Національної гвардії України, гвардії наступу. До речі, Андрій, ще раз повторюю його слова, що хто хоче долучитися, є Google форма, долучайтесь до гвардії наступу.